Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас у серії гіперкари Koenigsegg. У нас обзор та розпаковка. Два однакових, як ви бачите, Koenigsegg, це спеціально для того, щоб один я забрав собі в колекцію, а другий, можливо, попав в колекцію до вас. І ознайомлю вас з Koenigsegg Jesko, який вже в мене, ну, мабуть, рік назад, він вже в мене в колекції є. І так, ось такий Koenigsegg Jesko, дуже цікавий спойлер. Навіть здається, що він без спойлера гарніше би виглядав, але він вживу якось прикольніше виглядає, ніж машинка. Цей спойлер такий дуже масивний. Але машинка в загальному прикольна. Бачите? Така з деталізацією хорошою. Це Koenigsegg Jesko 2020 року. А зараз відкриваємо ще одну модель, яка називається Gemera. І відкрию я одну собі і залишу в колекцію, а одна буде вам на розіграш. Поїхали. Це Koenigsegg Gemera. Такий суперспорт гіперкар. Такий задок мені якийсь взагалі здається, як то електричний автомобіль. Ого, дивіться, який прикол. Тут навіть як то скла нема опущене, а з цієї сторони ні. Такий я замітив. Тут пише Gemera. Такий значок. Ззаді мотор, це гіперкари. Прикольний, прикольний. Мені він набагато прикольніший за цей, не знаю чому. Пишіть в коментах, кому який більше до вподоби.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up.
Don't stop, turn it up.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my